Гармонія – цей красивий термін у нашій передачі ми вживаємо у двох сенсах, і ви побачите чому. А поки що зайдімо в кілька класів Кагарлицької мистецької школи. Ішли звичайні буденні уроки, нас не чекали, але дозволили зазирнути за лаштунки концертів і виставок мистецької школи, хоча б у клас до Наталії Кукош.
На лінії. Зараз комбінація із полупалички. Кожного своя. Інтервали. Інтервали розбирайте. Можна нам ковиряти.
Від численних репетицій до концертів у сяйві софітів і посмішок, дистанція чималого розміру і юним танцюристам доводиться попотіти, щоб досягти отієї сценічної легкості, краси і гармонії. За лаштунками наполеглива праця і тренування як учнів, так і викладачів. А що в класі естрадного вокалу викладача Тетяни Голдобіної? Учениця розспівується, це своєрідна голосова розминка, а ми з цікавістю і задоволенням оглядаємо інформативні стенди, які засвідчують сходинки успіхів учнів Тетяни Голдобіної. Її випускники минулих років вже здобулися на свої вокальні і життєві перемоги. Входимо до директора мистецької школи Миколи Громика.
До навчального року мистецька школа готувалася, працювали технічні працівники, завідуючі господарством. Школу перевели в належний стан, школа красива, зроблені ремонти в кожному класі, в коридорах. В коридорах коврики, це можуть пересвідчитися батьки. Так що в школу заходити приємно, і це нас радує, адже вона мистецька школа і вона має бути красивою. Як скажемо, красиве мистецтво. В мистецькій школі працюють відділення, музичне відділення, де дітки навчаються по класу фортепіано, народних інструментів, баяна, акордеон, гітара.
Хореографічне відділення, художнє відділення, театральне відділення. Провели набір в цьому році перший клас. Всього учнів налічується двісті дев'яносто учнів. Мистецька школа, колектив, учні. Щиро дякуємо нашим захисникам за можливість навчатися і розвивати учнівські здібності.
Ми згадували про гармонію. Ось одна з них, і керує нею якраз Микола Вікторович. Зразковий ансамбль баяністів «Гармонія» під орудою свого керівника здобував не раз перемоги на різних фестивалях і конкурсах. І ось одна з нагород за чергову перемогу.
В добрі, хороші часи ще до коронавірусу ми мали можливість їздити з концертами, брати участь у конкурсах. Тож ми, звичайно, маємо і відзнаки, наші нагороди.
А шлях до тих майбутніх нагород ось який. На початку незмінна гама до мажор від Дані Козаченка.
Тихенько. Ну, пішли, пішли. Так, а тепер будемо.
Гра Льоші скрипки дає нам зрозуміти, що хлопчик вже опанував найперші сходинки володіння інструментом. Час працює на юні таланти, якщо вони, звісно, не лінуються і іноді здатні подивувати, бо Максим Коломієць, приміром, вже здобув одну зі своїх перших перемог в обласному конкурсі фестивалі дитячої творчості «Дебют». Ви тільки погляньте на цього артиста.
Юні художники, звісно, малюють. Брат і сестричка Ярослав і Маргарита Сидорчук охоче опановують кожне свою техніку, відвідуючи заняття Юлії Волошин у художньому відділенні мистецької школи. Образотворче мистецтво відкрити може і психологію юних художників.
Що дітки різні, різного віку і по-різному й приходять на різний час. Хтось те закінчив, хтось це почав. І тут така, бачите, мазочна техніка. Все виконується такими широкими, гарними мазками.
Ага.
Да. Це для діток е, меншеньких, це перший клас у нас працює, їм обов'язково треба подавати зразочок, побудову показувати обов'язково, щоб вони бачили, як будується, як воно в кольорі виглядає, щоб вони могли зорієнтуватися. Ну, е, яка б дитина малюночок один працює, да, таку тему осінній пейзаж, ну завжди вони будуть абсолютно різні. І в кольорі, і в побудові кожна дитина своє е, бачення бачить, по-своєму бачить е, цей пейзаж і свої додає елементи художні. Свою трошки в кожної дитини є своя, е, свій почерк. Художній почерк, він зразу можна побачити, що одна дитина от кожну штришочка кожного вималює, а інша по-іншому, інша там буде такими більш широкими, такими розмашистими такими мазками працювати. Хтось більше кольору дає, хтось більше води додає. Що кожна індивідуальна дитина, до кожного треба індивідуальний підхід, в кожного свій характер. І от вони свій характер вони показують у своїх роботах. Можна побачити, яка дитина там більш спокійна, врівноважена, яка більш емоційна. Це можна побачити по художніх роботах. І в кольорі можна побачити, дехто яскраві, кольорові, а дехто от в темних тонах дітки. От, значить, якась є там щось глибинна, Така історія, що дитина бачить в темних. Це теж психологічно, теж психологи, от коли е, з дітками працюють, вони дають їм аркуш паперу, фарби, і щоб побачити, що дитина виразить свої емоції в кольорі і в малюнку.
Завдання.
Так що малювання це дуже е, діток стимулює і мозок, і бачення навколишнього світу прекрасного може виразити в малюнку. Так що це дуже хороше заняття для діток, для різних діток. Цей рік дуже багато хлопчиків до нас прийшло, першачків. Це дуже, дуже рідко таке буває.
А як ви думаєте, чому?
Ну, можливо, більше хлопчиків народилось, не можу сказати. От чомусь працюю одинадцять років, ну ніколи такого не було, щоб скільки було в першому класі половина хлопчиків, половина дівчаток. Ну я вам скажу, і на танцях в нас теж чомусь дуже багато цей рік прийшло до нас хлопчиків. Ми дуже раді цьому, що хлопчики виявили такі мистецькі напрямки, не пішли там на футбол, скажімо, да, там якісь такі більш хлопчачі, а прийшли і танцювати, і малювати. О, так що ми дуже цьому раді.
Від музики в мистецькій школі аж ніяк не сховаєшся. Заходимо в клас викладача фортепіано Тетяни Кононенко. Репетирують нову пісню для репертуару.
Летить журавочка здаля, над нею дивні хмари, нема у неї журавля, нема у неї пари, нема у неї журавля, нема у неї пари. О, зоре, не згасай світи, на серці в мене туга. Лети, журавочко, лети, за себе і за друга. Лети, журавочко, лети, за себе і за друга.
Побували ми, звісно, не в усіх класах, чи не найдовше нам здалося, тренувалися юні танцюристи. Разом з ними не стомлюється і акомпаніатор Олег Даниленко.
Як бачимо, мистецтво праця нелегка. І ви, гадаємо, в тому пересвідчилися. А юні музиканти і танцюристи надихнули навіть автора передачі згадати свої шкільні роки. Одна з мелодій мого дитинства.
Залишаємо гостинну Кагарлицьку мистецьку школу, у якій в ході навчального процесу сплітаються акорди й кольори, а гармонія музики й барв підносить настрій.